Так, дивимось другу половину квітня в Україні. Так, це у нас з 15 по 30 квітня. Перший рядок — це наше правительство, так, якісь там договора, може, якісь прийняття закону, те, що, так можна сказати, у мирному, так, а ці три карти — це в нас на фронті. І так, дивимось. А то ще витащу, може, додаткові потрібні. Так. Ну, тут, бачите, якісь досягнення будуть, якісь перемоги будуть в чомусь, саме заключення, може, якихось договорів. Тут якісь такі, бачите, перемоги невеликі, але вони є, чогось досягне наше правительство, президент або командуючий, якби там, так. От, але в чомусь, бачите, і зразу іде якийсь запрет, зупинка якась. Давайте витащимо додатково. Так, зупинка в постачанні якихось коштів, бачите, зупинка буде, так. Так, може, якогось навіть, знаєте, щось буде перекрите. Десь йшов гарний потік, мабуть, чи грошей, чи оружия, чи щось таке, що нам потрібно. Тут не тільки про гроші, так? Але десь воно тут буде чи затримуватися, щось тут, знаєте, з якимись преградами буде йти. От, чому? Тому, але дай, дойде, дойде, може, пізніше, але дойде, тому що тут, бачите, спочатку затримка, потім таке, що піде саме і буде йти без зупину. От, тут теж показують якісь, тут таємниця в тому, що може щось з підписаннями якимись нечистими. Тут якась тайна, але тут можуть бути і бумаги, і договора, і все, що хочеш. Так, ну така. Угу. Так, бачите, може бути якийсь такий обман може чекати якесь щось сховано так, дуже по юридичному може, щось тут таке може бути у нас. Ну, будемо дивитися, тут трудно так сказати, але все ж таки щось. Верховна Жриця щось приховує, щось буде там, ну, будемо дивитися більш на кінець місяця. От, але якесь щось переворотне, такі карти високі. Ну, в принципі, задоволені почуття будуть. От, то може <clears throat> такі щось і вирішиться. Бачите, тут теж хоч і затримка, але потроху вирішується. Давайте подивимося, що у нас на фронті.
Ай, так, на фронті теж не дуже гарна карта. Так, квітень такий, звісно, напружений. Ну, бачите, таке сильне розчарування чогось. Мабуть, немає чим хлопцям воювати таким. От, тому що тут теж показано, що, знаєте, таке, можливо, якісь обіцянки, можливо, щось це, все до кінця не виконується і немає їм чим. По трьом пентаклям, ну, немає того, що треба. І ці люди, які ось стоять і думають, роздумують, це всі наші партнери, які щось думають, то предлоги в них, що то ми не вміємо, то не на часі, то ще щось. От. Але дивіться, дивіться, яка тут позитивна карта, що наші воїни, вони не зупиняться. Вони поки не зроблять всі, не уберуть всі прегради з України, вони не остановляться, навіть якщо у них буде просто посох у руці. От, дивіться, це теж така карта, куди їх винесе уже, цих наших воїнів, винесе на такий поворот, на такий круг, що вже ми, ось, дивіться, дійсно боремося за життя. За життя, яке, щоб отака була в нас зірочка, сонечко, щоб у нас все було спокійно, красиво. От. І дивіться, вони такі зроблять. Наші солдати зроблять неможливе, неможливе. І вже і вищі сили на їхній стороні, вони зроблять неможливе для нас. І наприкінці місяця такі щось здобудуть дуже добрі новини для нас. Будемо чекати. Всіх вітаю з Великоднем, всім мирного неба і скорішої перемоги.